Продовжуємо випуск новин. Свято День села гуляло не тільки Михайло Заводське, а й Кам'янка. Ми встигли й туди, тож маємо для вас ще один відеосюжет. В сільському будинку культури села Кам'янка зібралося дуже багато людей. З якого ж приводу? А привід є. Це свято до дня народження села. 317 років селу Кам'янка. З урочистого гімну України було розпочато концертну програму. Немалу історію має село, тернисті доріжки та успіхи за плечима. А попереду яскраве майбутнє. Добре, що у Кам'янки є такий надійний голова, чиє вітальне слово ми прослухаємо зараз.
Добрий день, шановні односельці, шановні гості нашого села. Сьогодні ми святкуємо свято, яке із року в рік йде зустріч, де ми зустрічаємося, де ми ділимося своїми перемогами, своїми здобутками. Шановні односельці, шановні жителі усієї громади, вітаю вас з цим ярким днем. Бажаю всім, всім вашим родинам, всім дітям, бабушкам, дідусям, дядям, тьотям міцного, міцного здоров'я, щастя, успіхів, здобутків, щоб кожна ваша родина процвітала, щоб кожна ваша дитина славила вас, щоб нас родили поля, народжувались діти і всі зі святом.
До мікрофону також було запрошено голову Апостолівської райдержадміністрації Харченка Олександра Валерійовича.
Добрий день, шановні земляки. Дуже приємно бачити вас всіх тут в залі. І дуже приємно, що в такий праздник, в такий день чудовий ми сьогодні тут зібралися. Я від щирого серця бажаю нашому селу процвітання. Я від щирого серця бажаю кожній родині добра і добробуту. Щоб над нами було чисте мирне небо, щоб був мир на землі. Всього самого найкращого кожній родині, кожному жителю цього села. І надіюсь на те, що наше село, воно як існувало вже 300 з лишнім років, так воно і буде існувати. Тому що це наша мала батьківщина. Тому що мені дуже приємно повертатися сюди, приїжджати і бачити вас всіх. Мені дуже приємно те, що наше рідне село, як би воно не було, але воно є красиве. Для нас воно гарне, для нас воно найрідніше. Тому я ще раз вітаю всіх з святом, бажаю щастя, добра і всього самого найкращого. Святом вас!
Концертна програма була добре підготовлена. Своїми виступами та талантами радували діти і дорослі.
Нехай крилами сади цвітуть над рідними морями, село у вічність.
На святі не забули про всіх, хто заробив подяки, хто своєю працею, чуйністю, вмінням допомагати людям заробив не тільки грамоту, але й повагу серед краян і колег.
Давайте. Дякуємо, Вітя. Будь ласка, Вітя, Вітя, квіти від наймолодших, найкрасивіших дітей. Дякуємо, Вітя.
Кам'янці отримали також поздоровлення і побажання від кандидата на посаду міського голови Апостолівської об'єднаної громади Олексія Мудрого.
Поздравити вас з вашим святом. Добрий день, шановні земляки. Мені дуже приємно бути на вашій землі, вірніше на нашій українській апостолівській землі, адже наші громади об'єднуються, і тепер Апостолівщина – це велика громада, яка включає тепер в себе не тільки місто Апостолова і навколишні села, в тому числі і ваше прекрасне село. Мені дуже приємно бути тут, адже Кам'янка для мене не чужа, тут дуже красиві краї, я тут рядышком працював свого часу на залізниці, часто буваю і зараз. Дозвольте поздравити вас з вашим святом. Нехай від себе особисто, а також від кандидата в депутати обласної ради Доценка Людмили Степанівни, вона, на жаль, сьогодні за справами поїхали, але передає вам вітання і обов'язково приїде до вас найближчим часом, так що чекайте. І ще раз вас зі святом, і нехай ваша дружна сім'я росте, розвивається, а наше село квітне. Дякую.
Немало талановитих дітей зростає на кам'янській землі. Ось лише погляньте на їх витвори мистецтва. На вулиці для всіх присутніх знайшлися заняття по душі. Наприклад, діти дуже люблять батути. Тут вони мали змогу напригатися вдосталь, а от дорослі люблять попоїсти. І саме тому ми бачимо стільки казанків та вогнищ для приготування страв: вареники, каші, салати, шашлики, пиріжки, шурпа та багато іншого. Ось чим ласували присутні. Та доки це відбувалося, щасливчики очікували своїх призів у лотерейному розіграші.
Номер 9. Вместо машины. Давай, показуй.
Здрасте! Ну я ж перший. Білет показуй!
Подождіть, не спішіть.
Він той цифри зна до 5. Все записано? Хорошо. Стой давай!
Комусь пощастило виграти призи в лотереї, а от дехто мав нагоду купити собі прекрасний сувенір на згадку або просто прикрасу. Все це зроблено своїми руками, руками ось цієї майстрині.
Ну, це на даний момент займаюся рукоділлям.
Які роботи у вас тут?
Аксесуари для волосся, різні сувеніри виготовляю.
В основному з яких матеріалів?
Із ленти, репсової, атласної.
А лялька, це ви робили?
Оцю, да.
Що там іменно ви робили? Ви наряд?
Да, я самий наряд зробила. Сама куколка готова була, я все украсила. Це теж в школу робила на виставку. Щось треба було, щоб відображало Україну. Ну, от так у мене вийшло таке.
Як ви назвали?
Так і назвали Україну.
Ще на заході ми поспілкувалися ось з цією жіночкою, майстриною дуже цікавої техніки. Її роботи вражають, викликають захоплення.
Це всі мої роботи, да.
Розкажіть нам про них. Вообще, перший раз таке бачимо. Як виготовляються, чи довго,
Виготовлюється, довго виготовлюється вона синтепон, колготок, а все остальне вже що.
з яких матеріалів?
Тут і йдуть в ход і пластикові бутилки, ну і все. І що під руками є, те і роблю.
Одну ляльку приблизно скільки часу займає, щоб виготовити?
Ну, оця лялька тиждень я робила її. Цю ляльку я робила тиждень. Все. Шию все сама, все повністю. Вона повністю роздівається, її можна роздіти тут, і знімаються тапочки, все в неї.
Всі деталі ви самі також виготовляєте.
Всі деталі я все роблю сама. Все. Ну, кожну,
Сьогодні ви роботи продаєте чи виставка?
ну, продаю і виставка. Поки ніхто не купив. <laughs> Да. А так взагалі роблю для себе, для свого удовольствия, як ото кажуть. Мені дуже подобається.
Це ваше хобі.
Да.
Святкування тривало ще довго, адже люди розходитися не поспішали. Тут розваги, смачна їжа і хороша музика. Тож атмосфера свята була дуже теплою, незважаючи навіть на осінню прохолоду.